Привіт! Їду в басейн. Сижу тут на зупинці Рекрутська. Як завжди, тут поперекривали. Коротше, не доїхати. А, нос чешеться. Коротше, дуже-дуже втомилася. Просто, просто без сил. Бо такі важкі спини були забиті, треба було сильно масажувати. То вже просто відчула таку глобальну втому. Думаю, поїду в басейн, зараз залізу в холодну воду, потім теплу. І так воно якось, та втома злізе з мене. Ой, оце таке. Ми з Тарзаном на границі. У мене нові квітки. Мені все мало й мало. Бачите, який красень з бідрюнки. Це мої монстерки. Ну, це, звісно, шикарний квят. Тепер у мене зелено. І ще приїде вишня з Китаю. І така, ну, невисока, можна в вазоні вирощувати. Я ще хочу яблуки, груші, і це все в вазонах. У мене вже ягоди є, в тому, ну, в цьому році вже були навіть, по-нашому нуда називається. По-русски ірга, а по-польськи швідошліва. Такі чорні. Треба ще вазони купити, пересадити. І то дерево на наступний рік, думаю, рясно буде. Ну, куст, куст такий. Рясно буде давати плоди. Ну, це, звісно, шикарний квят.